А що вище? Міжнародний договір чи Конституція України, чи законодавство України? Зараз розберемось. Доброго дня, мене звати Сергій Панасюк, я український професор права, і сьогодні поговоримо про статтю дев'яту Конституції України. Відповідно до неї, чинні міжнародні договори, згода на яких надана Верховною Радою, вони стають частиною національного законодавства. Тобто будь-який міжнародний договір, який ратифікований Верховною Радою України, є частиною нашого законодавства. Ратифікували Європейську конвенцію, вона частина нашого законодавства. Інше питання, що укладення таких договорів, які суперечать Конституції України, вони можливі лише після внесення відповідних змін до Конституції. І тут у нас проблема, тому що перед ратифікацією, підписанням міжнародних договорів а, не проходить е, цей договір перевірку в Конституційному суді, щоб сказати, чи відповідає він Конституції, чи ні. Він проходить перевірку в Міністерстві юстиції. І з цим дуже великі проблеми інколи бувають. Був Римський статут, який ми ратифікували, а потім Конституційний суд сказав, що ні, вибачте, він не відповідає Конституції. Тому перед тим, як голосувати за певний законодавчий акт міжнародного штабу, мали би в Верховній Раді якось адекватно спитати або Конституційний суд, або хоча б професійних юристів, а що ж ми будемо приймати. На жаль, вони не дуже часто це роблять, і дуже часто вони приймають а закони, які політично їм вигідні і доцільні, але які потім можуть бути скасовані Конституційним судом України як неконституційні. І, на жаль, це не робить нас стабільною демократичною державою в очах наших міжнародних колег.